Залишити майбутнім поколінням не горе сміття, а чисте довкілля. Такий мотив небайдужих громадян, котрі діють у рамках освітньої програми Стали домогосподарство. Питання екології та економії ресурсів основні теми зустрічей однодумців. Марія Федорук лідер екокоманди, в якій об'єднала своїх друзів. Папір, скло, пластик та батарейки, вона сортує та здає на переробку. Органічні відходи кладе на дно ящиків, яких вирощує овочі. На балконі Марія облаштувала справжнісінький город. Тут не лише зелень та квіти, але й помідори, перець та суниці. Аут економія води. Для дівчини вже буде на річ, яка суттєво заощаджує сімейний бюджет. Що стосується, наприклад, городництва там вазонків, то я збираю дощову воду. Наприклад, закривати воду, коли намалюєш руки або зуби, і воно економить досить багато також. Приймати душ, а не ванну. Справна сантехніка також перевіряти постійно і чистити, наприклад, бойлер чи котел. Обов'язковий елемент відмова від поліетилену. Оксана Іванюк одна з перших учасниць проекту, котра вже сформувала аж три екокоманди. До крамниці жінка ходить лише з власними екотурбинками. У них зважує фрукти та навіть крупи. Інші товари обирає виключно у паперових обгортках. каже, немає сенсу купувати поліетиленові пакети, адже вони одразу летять у смітник. Втім, з природного середовища нікуди не зникають. Куди б ти не поїхала, сюди ну, масштабні оці гори контейнери сміття всюди стоять. І от Ми ех, повинні напевно, всі задуматись, тому що сміття його нікуди не зникає. Вони його з одного місця перевозять в інше, і де воно накопичується величезними. Кількостями, де воно не переробляється, де в цих поліетиленових пакетах фактично без доступу повітря воно ні гниє, і так воно зберігається десятиліттями, сотнями. Івано-Франківськ перше місто в Україні, де з'явилися екокоманди. Нині їх тут понад два десятки. Загалом до програми долучилися більше 200 людей, котрі вже заощаджують воду, електроенергію та сортують сміття. Ділитися простими правилами вони залюбки готові з усіма охочими.